Здоровенькі будьте, панове! Що ви думаєте? Напало на мене бажання полюбитися з металом. Ну і зараз вам покажу, що в мене тут уже виходить. Як бачите, оцю купку металолому, вже я з неї помаленьку починаю робити свою торцовочку. Ну і дивіться, бачите, вже є поворот під сорок п'ять градусів. Потім попросив я свого знайомого токара, виточив він мені, це буде поворотна ось під сорок п'ять градусів у другій площині. Потім виточив він мені такого вала під циркулу. Так, потім попросив ще свого одного знайомого товариша токара, щоб він мені цей, виходить, він зрізав шків, що тут був виточений. І от така знайшлася в мене натяжний ролик, дякуючи Іванові, і цього убралася тут середина, і він надівається сюди. Ну, надівати буду на гарячу, тут трошки з допуском, ну, тобто він сюди знаходить з краю, а далі треба нагріти це кольцо, насадити, і думаю, буде це лучше. Саме перше, що це буде, це збільшиться сам діаметр шківа. Дякуючи ще моєму товаришеві, підігнав мені от такого циліндра. Це в мене трьохточечна, получається, подача пилки, протяжка. Е, значить, тут у нас довжина, як бачите, десь примерно двадцять три сантиметра. Тобто випил на цій торцовці буде десь в районі тридцяти п'яти сантиметрової доски. Плюс висоти десять. Даже, можливо, буде більше, ніж десять. Ще точно на що цього не знаю. Ну, а крутити цю циркулу буде отакий ремінь. Думаю, що достати його буде невелика проблема. Правда, він на п'ять цих зубів, чи як вони там правильно називаються, а шківи на шість. Тобто, якщо знайдеться шків, цей ремінь на шість, можна буде поставити. Ну і а крутить цю торцовку буде отакий моторчик. Не знаю, які в нього кіловати, які в нього обороти, ну думаю, три тисячі тут є. Тоже мені токар, як бачите, сюди підставив втулочку, приварив і проточив. Ну, теж шків, як бачите, на шість цих же ж зубів. Як я й казав раніше в відео, в других, це буде достатньо унікальна торцовка. Щоб не пропустити, що це буде конкретно за унікальність, підписуйтесь на канал, ну і побачите в наступних відео. Так, вісь циркулярочна в мене, як бачите, буде теж стояти на цій ж ступиці, що мені Іван прислав. За що йому ще раз говорю велике спасибі. Ну і ці ж використовую гайки, що ще, напевно, пару років назад присилав мені Ваня. Як бачите, буде це все збиратися на цих всіх майже запчастях. Ну, як бачите, для когось це був би звичайний металолом, ну а для мене це дуже корисні речі, із яких я, як бачите, зроблю такий здоровий станок. Я думаю, такий би купити, це було б дуже недешеве задоволення. Ще хочу вам показати, як це діло виглядає знизу. Тут стоять, як бачите, достатньо мощні болти на десять. Також є два контрольних болтика на дванадцять, але я думаю, їх пізніше заміню. Зварений цей підрамок, можна було б приварити, було б менше проблем. Ну, а так, прикручений, зато розборний. Ступиці я попідварював гайки, виходить, знизу. Тут стоять дванадцять болтики і, в принципі, зажалось, і, в принципі, все хорошо. Ну і отак це діло тут зроблено у рамі. Тобто ось вона приварена і, в принципі, вона навіть виставлена, тобто тут по нулях. Тому що як я це діло варив, ось так я це все діло виставляв. Так, показую вам, як це в мене все діло проходить. Значить, дивіться, бачите, є три куски металу, один, два, три. І його треба зварити, як кажуть, в одній площині. І що я зробив? Тут підклав, щоб лежало. Он, он там підклав. Так само з цієї сторони і на два уголки серединка. Чому так? Тому що, як бачите, висота скрізь різна. Тоже була проблема із тим, як просверлити мені отут отвори, коли вони чіпляють частково по, ну, тут де товщий ось метал видно. Е, думав, думав, і взяв, розсердився, приклав сюди оцю ступицю, ну і через отвори із зворотної сторони сваркою пробив дірки і все нормально. Я думаю, там е, оця площина у нас рівна, а те, щоб не було із суву, теж виставиться болтами і, в принципі, буде все це е, чудово працювати. Ну і виходить, цю ступицю мені підігнав кум, за що йому окремо велике дякую. Бач, кум, не забув. Дякую тобі, велике. <laughs> Так, панове, ну а кому цікаво, що буде далі, значить, підпишіться на канал, тикніть лайк. Ну і я думаю, що на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!